Е, Вітаю громаду Кагарличчини. Сьогодні двадцять перше вересня двадцять п'ятого року я, депутат Кагарлицької ради восьмого скликання Лисий Іван, разом з незалежним кореспондентом Віктором Олександровичем, значить, приїхали на, на локацію розташування з, значить, земельної ділянки, яка, яка обробляється от уже соя, яку сьогодні вже приступили до її зібрання. Ну, чого ми привертаємо увагу до цієї земельної ділянки? Я як депутат із сімдесяти чотирьох сесій, які відбулися в Кагарлицькій міській раді восьмого скликання, майже за п'ять років, відвідав сімдесят дві. І на всіх цих сесіях, як, як відповідально представляючи ваші інтереси громади, відповідально, значить, вивчав питання земельних ділянок, які надаються в оренду, е, і, так сказати, ну, в іншу, так сказати, для обробітку. Значить, на, я дослідив оцю земельну ділянку, яку, яка знаходиться біля нас, що ця земельна ді-, ді-, ділянка в двадцять п'ятому році не передавалася ні в оренду, тобто не було відповідного рішення міської ради, не було рішення відповідно депутатів, не було нікого. Просто була засіяна в самовольний спосіб, і на сьогоднішній день її вже приступили до її обробітку. Тобто іде прямий, так сказати, пряма злочинна діяльність. Хто за цим стоїть? Я, як депутат, визвав тільки що сюди, значить, оперативну слідчу групу, яка приїде сюди, і, відповідно, я їх проінформую, а далі разом з ними, або вони самостійно візьмуть цю все в роботу, визвуть, дослідять, хто обробляє, хто засіював, хто молотить, і хто і чого без, так сказати, без права дозволу громади, відповідно депутатів, рішення ра-, відбуваються ці роботи. Так що, коротко, товариство, я вас проінформував. Зараз чекаємо з Віктором Олександровичем слідчу оперативну групу, і після того, як вона приїде, ми вас проінформуємо далі, що ми зробили далі. Все, дякую. Відключайте.
От, ото комбайн, да?
Так. Проводяться роботи. Да. Ось вже слідча оперативна група. Вже була.
Доброго дня. Сержант поліції Кагарличенко, двісті сорок це фото відеофіксація. Що у вас трапилося?
Так, добре. Е, дивіться, значить, я депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання, моє прізвище Лисий Іван Миколайович. Я е, в даному випадку е, хочу вас проінформувати про те, що на даному ви-, в даному участку, е, земельному участку, яке вам, вам прийдеться встановити, ви слідча оперативна група?
Ні, будемо викликати слідчу оперативну.
Да, вам треба тоді викликати слідчу оперативну групу, бо ви цим завданням просто.
Якщо не захоче відправляти, я просто не принудив туди.
Ну так, да, це да, це право. Через те, що тут.
А що тут вообще трапилось?
Ну тут трапилось так, не обробляється в незаконний спосіб була засіяна земельна ділянка.
Це не їхня земля, да, я так понимаю?
Ні, це не її. Це з- земля громади Кагарличчини, і громади, але вона обробилася і засіялася в незаконний спосіб, і тепер от вже обробляють просто по карантинному способу.
Та ти зараз. Алло.
п'ять-десять хвилин, слідчо оперативна група
Тоді можете поки.
А чия це була земля?
Е, Ну, дивіться, це слідчий повинен буде встановити через те, що в настояще время, значить, я відповідно як депутат звертався відповідними зверненнями до голови громади. І, да, до Панюти.
Ти Панюти?
Де я попросив його, щоб він мене проінформував більш детально про як депутата, про цю земельну ділянку. Він мені надав таку, яка, в якій можна розібратися, е, але він пояснив, що дана земельна ділянка, ось під кадастровий номером такий себе призначення, який на землі, це не земельна це земельна призначення, це це не це не значить, договір він добре знає, вона просто п'ять земельна ділянка, це чотирнадцять гектарів. Значить, далі про другу земельну ділянку, яка тут складається, це це взято, подальше земельних ділянок. Він говорить про те, що, що, на, що зараз на цю земельну ділянку не робитися, ну, щоб ви розуміли, що вибивають межі, вона вже кадастровий номер, все воно зроблено, оцінка землі не проведена, але вона передана в оренду такому підприємству, як Імперія Флора. Це підприємство афілійоване до Івана Сенцова. Да, і його син. Тобто Іван Сенцов – це замісник голови громади з питань агропромислового комплексу, а його син займається фермерським господарством і от в одну. І в мене тепер склалося таке враження, що я що передана у що Прибула оперативна слідча оперативна група. Зараз будемо коротко інформувати їх про Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Я депутат Кагарлицької міської ради Іван Миколайович Лисий. Звернувся, звертаюся до органів поліції і, відповідно, телефоном дзвінки, а зараз вже перед вас офіціально хочу проінформувати про те, що я, як депутат, слідкуючи за земельною ділянкою, перед якою ми знаходимося, значить, хочу вас проінформувати про те, що ця земельна ділянка, яку, на якій, тут вона складається з двох земельних ділянок.
Угу.
Одна без кадастрового номера і без відповідного, відповідного оцінювання земельної, земельної ділянки.
Так.
Друга земельна ділянка з цільовим призначенням чотирнадцять нуль один – це землі промисловості.
Угу.
Землі промисловості використовуються без договора. Друга земельна ділянка використовується з порушенням. Я хотів би вас попросити, а ви це повинні зараз зробити, зафіксувати стан склад злочину, допитати, зафіксувати транспортні засоби, які працюють, комбайн, автомобіль, людей, які працюють на цих засобах.
Угу.
Відповідно, провести це, ну, відповідно до процедури, провести цю роботу, взяти з мене пояснення і, відповідно, за, за, за двадцять чотири часа зареєструвати уголовне провадження відповідно цього моєї заяви. Дякую.
Угу. А кому ці землі належать?
Да, значить, ні, ні, ні.
Господу Богу.
Я, як депутат, звернувся з відповідною заявою, своїм зверненням, керуючись законом України про місцеве самоврядування, я п'ятого вересня цього року звернувся до голови громади Панюти Олександра Олексійовича з відповідним своїм заявою, де попросив його роз'яснити мені і дати більш детальну е, інформацію по цих двох земельних ділянках.
Угу. Так.
Олександр Олексійович, відповідно, вже п'ятнадцятого нуль дев'ятого цього року, звертаючись на мій лист, дав мені відповідь, що Дане, на даному земельному участку є, значить, кадастровий номер, я не буду вам зачитувати, з цільовим призначенням земля без договору.
Угу.
Він таки каже, що ми там нічого ні з ким не заключали, а ми, як з вами бачимо візуально, що земельна, земельна ділянка обробляється. І друга земельна ділянка, Олександр Олексійович повідомляє, що тринадцять нуль дев'яносто дев'ять, це майже чотириста чотирнадцять гектар землі, обробляється згідно договору між нами і ним, це імперія сої. Це є таке афілійоване фермерське господарство, яке належить до родини Івана Сенцова, а конкретно до сина Івана Сенцова. І от Іван Сенцов, ми зараз будемо, може він ще появиться, я не знаю, він, скоріше всього, через свого сина, оце таким чином тут вони обробляють.
Угу.
Коротко я вам дам інформацію на ваші запитання. Які ще питання є у мене?
Угу. Поки нема ніяких
Можна подивитися.
пояснень.
І так, е, значить, доповідаємо коротко. Значить, ми дочекалися слідчо-оперативної групи, яка відповідно провела е, опитування, взяла зараз в роботу працівників, які виконують ці роботи на даному участку землі. І відповідно, відповідно, зараз, провівши опитування нас, дослідивши, дослідивши їх, повинна на протязі двадцяти, ну, передасть ці всі документи керівнику нашого відділу поліції номер один, це Бандурі, е, Вік, е, Бандурі,
Не мають права
ні-ні-ні, ні, підождіть. Е, значить, е,
передавати. Слідчий, це таємниця слідства порушується.
ну не знаю, значить, відповідно передасть документи і, відповідно керівнику, і керівник прийме рішення. Значить, чекаємо товариство, відповідно двадцять чотири дні, години, і далі отримуємо вже, так сказати, відповідну інформацію щодо нашої заяви. Вітаю ще раз, товариство. Значить, зараз ми приїхали з Віктором Олександровичем до відділу поліції номер один нашої е, Кагарлицької, Обуховського підпорядкування. Значить, про те, щоб нам дали відповідне фіксація, фіксація.
Вони його називають корінець.
Ну, корінець Віктор Олександрович каже на цей листочок, про те, що з нами сьогодні було зроблено відповідне звернення.
Так, так, так. Все, всі на фронті.
Доброго дня. Можна кого-то з вас сюди? А, дивіться. Е, так. Так, дякую. Так, дякую. Спасибі. Да, виключайте. Так, все добре. Нам ми зараз отримаємо відповідне повідомлення. Це вже буде нам, так сказати, відповідний матеріал, який, якщо нам, наприклад, відмовить керівник поліції, значить ми тоді будемо вимушені звернутися до суду нашого, до нашого Кагарлицького, де відповідно просити, щоб вони е, е, ну, захистили наші права, а відповідно і права цілої громади Кагарличини. Це дякую. Ви знаєте, що ми зверталися на відділ поліції, у нас це була тільки, ну,
Да, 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 да. Звернення, звичайно. Я ж кажу, я ж зразу поняв, що по по приїхав.
так. І якщо відповідно буде ну, якась інша процедура, то тоді в нас буде відповідна можливість вже звернутися до нашого районного суду.
Кажіть прізвище, кого перше будемо записувати.
Е, давайте записуйте мене, Лисий Іван Миколайович.